Друга година ночі. Наша знімальна група примчала у середмістя столиці. Тут, на перехресті вулиць Саксаганського та Шота Руставелі, нічну тишу розірвали ревіння мотору, скрегіт металу та людські крики. На перехресті Саксаганського та Шота Руставелі два розбитих автомобілі – Рейндж Ровер і Фольксваген. Покалічені люди, шоковані очевидці. Наш репортер намагається дізнатися подробиці автопригоди. Фольксваген їхав вулицею Шота Руставелі, позашляховик – вулицею Саксаганського. В пізню годину світлофор вже не працював, тож потрібно було дивитися на дорожні знаки, які вказують, що Саксаганського – головна, і Фольксваген мав би пропустити Рейндж Ровер. Здається, все зрозуміло, якщо не враховувати слова свідків автопригоди.
Land Rover э, двигался со скоростью больше ста километров по улице Саксаганского. По Шота Руставели э, Volkswagen Bora выезжал, уступая. Он даже не сумел среагировать, что машина ну, летела. Получился сильный удар.
Інший свідок також підтвердив слова цього чоловіка. Каже, їхав якраз за рейндж-ровером і бачив, як позашляховик виробляв перед ним на дорозі кульбіти.
На Кутузова они на красный прошли и несутся как ненормальные по городу среди ночи.
Позашляховик рейндж-ровер летів вулицями Києва просто таки на космічній швидкості, переконані очевидці.
Там больше было, чем э, сто километров.
Не меньше ста пятидесяти ста шестидесяти он шел.
На шаленій швидкості рейндж-ровер протаранив «Фольксваген» у бік.
Во время удара машину раскрутило и выбросило прямо на тротуар.
У лендровері ніхто не отримав тяжких травм, а от у «Фольксвагені» до швидкої потрапив водій та дівчина, яка була на передньому пасажирському сидінні. Інший пасажир «Фольксвагена» загинув на місці.
Пострадавших было, получается, девушка на переднем сидении э, в тяжелом состоянии. Мужчина сразу же на месте умер, э, пассажир на заднем сидении. И водитель, ну, получил сотрясение, как бы, ну, жив-здоров.
Свідки аварії переконані, водій та пасажири лендровера були на підпитку.
Лично мое, мое мнение такое, что по Саксаганского Land Rover двигался с очень большой скоростью, и быстрее всего, что там был, ну, были все пьяные. Во время удара не было ни торможения, ничего вообще.
Ба більше, водій та пасажири рейндж-ровера стверджували, що ніхто із них за кермом машини в момент Д Т П не сидів. Свідки кажуть, всі вони намагалися накивати п'ятами одразу після зіткнення. А приблизно за півгодини після автопригоди на місці аварії з'явився хлопець, який всіх переконував, що саме він кермувальник рейндж-ровера. Хто саме сидів за кермом позашляховика, з'ясовуватимуть експерти. Проводиться розслідування. А більше відео цієї автопригоди ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.